Добрий день! Сьогодні виконаємо завдання з форматування сторінки. У вас у кожного лежить заготовка, ось отака. Що треба зробити? Подивимося у клас-румі. Потрібно виконати завдання, встановити розмір сторіночки А п'ять, орієнтація альбомна, розміри полів верхнє півтора сантиметра, нижнє півтора, ліве три і праве один сантиметр. Установити шрифт Георгія п'ятнадцять пунктів. Спробуємо. Для того, щоб встановити розмір сторінки А п'ять, потрібно знайти у, зайти у файл, вибрати команду налаштування сторінки і виставити параметри згідно завдання. Верхнє було один і п'ять, вводимо, як звичайно, з клавіатури. Нижнє один і п'ять, ліворуч три та праворуч один сантиметр. Одразу обираємо орієнтацію альбомну і розмір паперу А п'ять. Окей. Так. Залишилося виділити увесь текст, обрати шрифт Джорджія або Георгія. Дивимося, він у мене вгорі, у вас може бути трошечки нижче. І п'ятнадцять. Зверніть увагу, що вибрати не можна, бо немає в стандартних, треба набрати з клавіатури п'ятнадцять і натиснути клавішу Enter. Здавати роботу не потрібно. Для вас, для кожного зроблена копія. Тобто завдання виконали і закрили. Вчитель побачить автоматично.